Подзвонила дружина, повідомила про трагедію, яка сталася в родині. На місце події зразу виїхала слідчо-оперативна група, а також карета швидкої медичної допомоги.
Хворий доставлений сьогодні вранці близько 10:30 машиною екстреної медичної допомоги з ознаками проникаючого поранення грудної клітини. Після огляду встановлено, що життєво важливі функції хворого функціонують нормально. Проведено оперативне втручання за участю фахівців обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського, під час якого виявлено, що життєво важливі органи не задіяні. Після проведеної операції хворий знаходиться в реанімаційному відділенні нашої лікарні, проходить нормальний післяопераційний період.
Колектив шокований, всі в запитаннях, запитань більше, ніж відповідей. Вчора відбувалися збори трудового колективу, які пов'язані із реформуванням, скороченням, зміною структури і так далі. Збори пройшли, можна навіть сказати, що спокійно, але ці збори почалися із промови Євгена, яка просто всіх шокувала. Він просив вибачення у колективу, у кожного персонально. І в той момент ми навіть до кінця не розуміли, чому і для чого він це робить. Єдине можу сказати, що Євген справді намагався бути чесним, сміливим журналістом, який надзвичайно хотів зробити формат суспільного телемовлення у Полтаві.
Слідчо-оперативна група працює на місці трагедії і з'ясовують всі обставини даної події. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування за попередньою кваліфікацією статті 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства».